Доброго вечора, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. Знову з вами ваша Людмила. І сьогодні я вам розповім про свою малечу. Стався фініш, фініш. А, тому що мені цей процес висів-висів, я казала, що вам вишиваю оці маленькі такі іграшки або брелочки, а, як хто як куди може застосувати. Я вишивала потрошку, сердечко вишивала, то бокальчики, оці е, ці колись показувала, але я зараз ще що, що залишилось, ще покажу, бо багато роздарувала. І якби я все одно рахувала цю малечу як один процес, тому що він і хоч і багато, їх двадцять штук, кожного різновиду по дві штуки було. А зараз я вам так швидесенько пробіжуся, щоб от, отак, отак сукня, медведик два було, я не знаю, бокальчики два було, два цих губки, совушки дві, я отак, щоб кусками, да, два таких черевичка, сердечка два, два отаких було цих бантика. І що ще? Що ще? А, було дві помадки і два такі букетика. То було двадцять штук. А, їх по два штуки, десять різновидів, по два штуки кожної. А тепер перейдемо вже до найцікавішого. Я думаю, що вступна частина наша закінчилась, тому що думки розбігаються, і будемо разом з вами вже дивитися на красу і а, збирати думки докупи. І так, у мене залишалися оці останні сім штук. Два таких гарнюні ці бантики, дві а, губки, два букетика і одне платтячко. На схемі, ой, це поїхало, це, це я хотіла вам просто поклала, щоб потім показати вам. Е, <laughs> воно так лежить гарне, мені думалося, да, я зараз швидесенько. Я кажу, до речі, оцей колір не отак краще передається. Отак він, як більше нитки яркіші. І ось так воно. Так, давайте, напевно, це все відсунемо і будемо все по порядку. Таких два букетика в мене. Ой-ой, ой, зовсім все попадало.
Любі мої друзі, все попадало, все попадало, <laughs> підняла вже. І тепер так розклалася просто так. І будемо з вами роздивлюватися. Почнемо з букетиків, щоб вам більш-менш так колір показати. Значить, використовувала я, вишивала все залишків. Залишків. У мене є такі карабулі, ну, не падайте. Тут все підряд. Тут і м'які, і не м'які, в общем, непознані ниточки. Також у мене є запаси бісера, де там неопознаний і де змішаний. На оці використовувала я, у мене такі знайшлись пакетики, тут в яких отакий змішаний колір. І якраз він мені згодився для цих, проце... для цих двох букетиків. І, на мою думку, ну, колір не передається, тому що воно отак ще, отак, коли я тримаю, більш-менш так передається, більш-менше. А коли більш де тримаю, отак ще так більш-менше букетики, ну, не зовсім. Вживу не, набагато це все краще виглядає, вживу є вживу. І тому я просто, я люблю, знаєте, я просто люблю ритися в цих залишках ниток і просто ви, брати ниточку, яка у мене сподобалася, її вишивати, потім брати ще один колір і ним теж витягати, ним вишивати. Мені сподобається. Інколи я люблю таку роботу, ковирятися в ньому. Так, о, камера почала ловити більш-менш нормальні кольори. І ось такі два букетики. Що я вам хотіла сказати цікавого. В одному букетику двісті двадцять п'ять хрестиків. Небагато. Ось в двох цих букетиках, що я на ручці тримаю, то чотириста п'ятдесят хрестиків. Ну, це хрестики бісеринки. Бісеринки теж рахую як хрестики. Шада, топчешся. Підемо скоро гуляти. Теж хочеться швидесенько вам зняти, розповісти, знаєте, поки воно все гаряче, поки ще з-під голочки, як гарячі пиріжки, поки у мене ще оці емоції, вони, ну, правда, що думки плутаються, але хочеться скоріше розповісти, поки, поки я закінчила, поки ще, знаєте, емоції радості, поки є, Тут можна було по колу ще беком ввести, а ось, але це єдина робота, де я по колу беком не вводила, тому що мені і так сподобалося. Навіть тут мені більш подобається, що видні оці дирочки по краям, і воно як це більш, знаєте, натуральне. Отака. Знаєте, такі. Оці мені якось, знаєте, як я їх відшила, так, на, мабуть, навіть і найбільше сподобалися. І вони такі, прям такі. Хоча, ви знаєте, до букетиків я їх чомусь залишила на останню е, чергу, тому що мені найстрашніше було приступати. Також ось у мене така сукня вишилася. Там на е, картинці, на схемі вона синя, а мені захотілося її зробити такою помаранчево-жовтою. І підібрала ось такий золотавий бісер до сукенки. Теж все з залишків. І якраз повикористовувала з пакетики, подоставала, там де по декілька ниточок в пакетику, і вони вже в мене під ногами не будуть плутатися. І добренька. Також у мене якась була тут на одному я вишивала ниточку, ой, якраз отут на рожевенькою такою ниточкою. По перший, перший я, воно тут такі розкиди, я не знала, як рахувати, воно по мені здавалося, що я не сплуталась і не збилася. То я вишила світло-зеленим, і найсвітліше зеленим хрестик, і потім пішла бісеринки пришивати, потім знову до світло-зеленого, потім пропустила знову бісеринки до світло-зеленого, і тоді отут одну частину перейшла я вже, одну частину отут, пальці поколоті, не звертайте уваги. От я перейшла, а потім почала кольорами вишивати. А на другій, коли я вже набила а, руку і, до речі, пришивала весь бісер світло-зеленою тою ниточкою. Ну, воно нічого так не помітно, а навіть де і помітно, якщо так сильно подивитися, то воно якби під колір зелені, яка під е, цим бісером, під квіточками. А другу я взяла, там у мене рожева ниточка була, вона одна була, така залишок, і не туди, не сюди, викидувати жалко. Я нею пришила бісер. Нічого, так нормально. Далі оце сукеночку, тож я вишивала бісер, навіть ось жовтою Помаранчевою ниточкою. О, ну що ж воно, фокус не хоче. Ну, давай, ловися. Оце проблема. Бісер світить, фокус не ловить. І я вишила помаранчевою ниточкою усю основу, всі хрестики, а потім жовтою ниточкою підряд вишивала. І бісер пришивала, і бек, і хрестики, все підряд. Далі, далі вишила, спершу я вишила там на, по схемі, він такий більш такий бусковий е, цей бантик, і жовті оці ж обведено жовтими такими бісеринками. Мені теж дуже-дуже сподобалось, але два однакових я не хотіла робити бантики, то я захотіла зробити помаранчевий. Чомусь рожевий не дуже мені хотілося робити, то я вишила помаранчевий і обвела помаранчевий бісером. Мені, до речі, не сподобалось. Спершу мені здавалося, що воно бісер зливається з помаранчевими ниточками, а потім подивилася так, знаєте, ні, потім добре, що я так зробила. Бо знаєте, чим воно ось, якщо взяти два, то тут мені, може, воно і жовте нічого по колу, воно так і по ключу давалося, жовтий бісер по колу. Але, якби, напевно, після того, як я вишила вже помаранчевий цей бантик, як я сама собі це придумала, то після цього я і оце зараз з вами подивлюсь, дивлюся і думаю, гарно було б, якби таким би бісером, ось, наприклад, тим же, що я вишивала квіточки, оцей, може, бісер пішов би краще сюди. Але, знаєте, воно так, коли навіть я вишивала, оце вишила бісером, цим помаранчевим, я, я спершу хотіла такий бісер взяти, як на платічку, золотий. А потім пришила ж уже, почала таким, і, і що ж, то сюди би такий золотий бісер ішов би, то теж нічого. Ну, отак, мало, наприклад, <laughs> знаєте, для того, щоб оце наші всі думки о, в життя, о, як воно, воплоти, вопла, о, в життя створити, да, дати їм таке життя, да, нашим всім думкам, то, напевно, треба ще один <laughs> наборчик купляти. А ось у цьому, думала, у кошиках квіточки, мені здалося, воно як виноградинки. А то мені хотілося другу зробити таким бусковим кольором, щоб як виноградинки були. Але потім уже ж думаю, а ладно, насипаний вже бісер, хай буде тим бісером. А, так, губки мені не сподобалися зовсім. Першу вишила цю темнішу, потім стала вишивати світлішу. І знаєте, тут за що того, що тут нема бісера, я навіть не могла просто придумати, де його вставити, да, навіть переробити, то мені якось таке вони нуднуваті. До речі, в губках по сто п'ятдесят хрестиків. Найбільші о, у цьому бантику, здається, там сто двадцять чи що хрестиків, ой, у платячку, а у бантику триста тридцять хрестики, ну це разом з бісеринками. Було бантики найбільше. Так, зараз зразу я ще вам покажу ці е, малечу, що я раніше вишивала. Вишивала отаку помаду. Це теж там було по ключу трошки інше, мені захотілося зробити футляр помади отакі жовто-сині. І червона помада. Я думаю, мені вдалося. Найбільше кольорів, до речі, в помаді було. Також я ще вишивала серденько таке. Одне вже поїхала, ну, подарувала я, то я е, не пам'ятаю вже кому, е, ну, подарувала вже все. Туфлю одну вже теж подарувала. Це, до речі, мені доня і казала, щоб я вставила бісер, золотий вставила, знаєте, як ото на туфлі ця м- бантик такий, да, якийсь на туфлі. Мені дуже ця туфля подобається, тим паче червоною. Тут, до речі, я забулася сказати, тут іде а, червоний фетр, і вже він, бачите, викарбуваний. Добренько відламав і приклеїв. І не треба тобі вирізати розмір цей, цілиться, ну це дуже добре. Це вже що в мене залишилось на останнє, віддам завтра чоловіку, нехай все приклеїть. Я спершу було сама трошки клеїла, а потім уже почала віддавати чоловіку, він забирає на роботу і там уже приклеює, у нього там пістолети ці клеєві, і привозить мені готові, а я вже вставляю брилки, от такі штучки. Ось я їх купила.
Найдешевші, чи десять гривень, чи що, чи п'ять щось коштує. Там вони більш кріпчі такі, то вони там щось дорожче стоять, а я брала такі найдешевші, невеличкі такі штучки. От, також я ще вишивала сову. Ось такі дві сови. На той момент, коли я вишивала, мені щось усе хотілося жовто-синє робити. І я ось робила дві сови жовто-сині, на одній сині, е, синім хрестиком і жовтим бісером, теж так колір не передається, таке все плаває, ну, бісер дуже тяжко знімати. От, я не знаю, як дівчата, ті, що вишивають бісером, постійно знімають, але в мене нічого не передається. От, а на другій жовтім є вишито і синім по колу. Ось такі совушки. Вони мені дуже подобалися, тому я їх в першу чергу вишила. Так, також іще один медве-, ведмедик у мене залишився з серденьком. І що в мене виходить? Бокали. Ага, да, давайте перевіримо. Що в мене вийшло? Скільки в мене штук вдома залишилося? Так, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять чи що? Так, сім було. Давайте відкинемо. І два, чотири, шість. сім плюс шість, тринадцять виходить. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять. Все вірно. тринадцять з двадцяти. сім у мене вже нема. То виходить, одного ведмедика нема, одного платтячка нема, одного серденька, одної туфельки, два бокала і одної цієї помадки нема. Ну, нічого, це що, це, що я подарувала, а це, що в мене залишилося, ніяк не хоче. Ось так, таке буде маленьке, коротеньке відео. Поближче ще вам покажу все. Отак. Такі красунчики. Тепер офіційно я вже всі роботики закінчилася. Я, до речі, подумаю, що треба, там у них були ще то звірятки, там ще різні такі набори. Треба подивитися, чи є зараз, то це, тому що то я в тому році перед Новим роком купувала. А розпочала десь, десь. А давайте ми зараз з вами якраз все побачимо. Так, це відсунемо.
І побачимо все, коли я розпочала, і нарешті я закінчила. Так, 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 так. п'ятого нуль першого двадцять четвертого року розпочала. Тож, якраз я ж і пам'ятаю, що я купувала якось чи восени, чи перед Новим роком, а закінчила ось зараз. Ось майже рік, да, у мене тягнулися ці двадцять малечі. Ну, я ж кажу, що ось сіла, сім малеч за два дні вишила. Тоді теж якось сіла е, од, одним. Да, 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 сіла зразу декілька у мене по фінішам можу подивитися. першого нуль п'ятого, шостого нуль, ой, п'ятого нуль першого, шостого нуль першого, ну, за два дні сіла, два, чотири, шість, сім, вісім штук вишила. Потім наступний у мене був присіст шостого нуль третього. Сіла два і два. <laughs> Ага, ра, три і п'ять штук вишила. І ось тепер у мене останні сім штук вишила. Отак. Я гарнюнькі такі. Гарнюнькі мої клясюньки. <laughs> Все, мої любі друзі. Дякую вам, що були зі мною. Тепер у мене буде стільки краси. Ось мій чоловік приклеїть фетр. І побачимо. А може я як брилки зроблю, і може отак і буду ще на ялинку вішати. Побачу, не знаю. Хай воно почіпляю, а тоді буде видно. Ні, буду, будуть у мене багато подарунків для моїх подруг, друзів, таких ось на свята. Ну, хочеться всіх у кадр, щоб попали, але вони не фокусує камера, а ближче так от фокусує. Все, до побачення. Дякую, що були зі мною, дякую, що мене вислухали з моєю цією камерою, що вона бігає. От, от коли, коли вишиваєш, хочеться багато чого розказати. А, а коли вже вишив, коли береш камеру до рук, то вже і нічого не хочеться розказати. Ага, ось що я хотіла. Коли я по колу, ну так не хочеш камера ловити, і я не можу нормально. Отут по колу, коли я робила бек, то бісер крепче де тримається. А отут я чомусь не додумалася отут зробити бек по краям. І то бісер, бачите, отак гуляє у різні сторони. Отут от на платічку зроблений бек по краям, то він не гуляє. Тут всередині бісер, то нормально, по краям нема. Ну, в общем, таке подобається мені з цією придумувати самі і щось робити. Все, до побачення, пішла по другому колу одне й те ж саме розповідати. Я вас дуже люблю, дякую, що були зі мною.